З бюджетних, але потужних, досить хороший варіант є Редмі чотири, відбиток пальця присутній, півтори тисячі ціна, металевий такий корпус, непоганий по стану, мікророз'єм, ось такий має стан, три гігабайти тут оперативна пам'ять. Ось такий екранчик непоганий, працює досить швиденько, як бачите, все перегортає, розблоковується швиденько. В комплекті зарядний шнур мікро та сам пристрій. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, перегорнув щось донизу. Редмі чотири, Android встановлений шість крапка нуль один. Так, три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Камера показую. Так, дозволити. Досить непогана камера для такого телефона, підійде для навчання, для дітей або старших людей. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.